Тривожність, залежність від думки оточення, а ще страх захворіти чи спілкуватися з батьками. Такий багаж психологічних питань для студентів не рідкість, розповідає кандидатка психологічних наук Юлія Сіденко.
Закінчуючи такими темами, як дружба, як самопрезентація, довіра.
І аби допомогти ці питання вирішити, у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького створили Центр ментального здоров'я.
Таке стратегічне комплексне бачення, як має відбуватися сучасне навчання. Тобто не лише про здобуття знань, академічний пласт, але це ще психоемоційний пласт, тому що коли людина думає про якісь свої психологічні теми, проблеми, труднощі, важко сконцентруватись на навчанні.
Втім, відтепер фахівці допомагатимуть не лише студентам, а й переселенцям, каже Юлія Сіденко. Все завдяки співпраці з Черкаським центром креативних індустрій.
Будемо проводити десять груп арт-терапевтичних. Вони будуть працювати із різними матеріалами, наприклад, малюва-, мандалотерапія в петриківському розписі. Так? Але це відбувається ще стабілізація паралельно, працюється над стабілізацією психоемоційного стану. Або малювання на тканині.
У Черкаському університеті представили перші досягнення Центру креативних індустрій, галузей, де головним інструментом є творчість, розповідає його директорка Вероніка Ганічко.
Створення цього центру полягає в тому, щоб надати більше можливостей молоді, студентам університету для того, щоб заохочити до реалізації своїх прагнень, своїх, свого потенціалу, власне, креативного потенціалу.
Серед перших подій центру – тренінги із написання грантових заявок, каже пані Вероніка.
Незважаючи на те, що війна триває третій рік, в Україні дуже багато можливостей для молоді саме у тій сфері, щоб отримати підтримку, матеріальну підтримку реалізації їхніх ідей і їхніх прагнень за допомогою грантових програм.
А ще організовуватимуть воркшопи для студентів. Майбутній художник Ростислав Кучугурний говорить, підтримка творчих пошуків молоді важлива.
Хотілося більше поїздок, пленери ті ж самі, щоб можна було з групою малювати на, на, на природі.
Як розповіла Вероніка Ганічко, Центр креативних індустрій відкрили завдяки гранту від Українського культурного фонду. Нині облаштовують спеціальне приміщення, аби туди могла звернутися молодь із творчими ідеями. Все безоплатно.
Багато хто з них іде в суміжній галузі – маркетинг, ес ем ем, реклама і таке інше. І дуже часто вони потребують саме більше знань в межах цих дисциплін. І, власне, наш центр покликаний надавати такі, таку підтримку, менторську підтримку, але це стосується все непрофесійної освіти.
Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.